Всім привіт, шановні друзі! У мене повертається голос, тому я продекламую сьогодні свій вірш, який написала вчора в темряві. Коли все таке загадкове, таємниче, багато філософських думок, та навіть трішечки страшно. Ну, темрява ж, знаєте, як в дитинстві. Але пишеться: та світло переможе, світло буде, було, є й буде. Я в цьому позитивно настроєна і вам цього бажаю. Світочка, я знаю, ти мене дивишся, дякую тобі за цю кофту, вона стала в нагоді, дуже виручає, особливо зараз, коли прохолодно. Отже, послухайте мій вірш. Отак,циклічно все існує, І кругообіг то життя. Нам Всесвіт карту намалює, а інтуїція підкаже відчуття. Ми знову робимо уроки. Ідем по колу без кінця, роботу над помилками гаруєм та заслуговуєм тернового вінця, коли нас полишає клопіт про душу грішну,неземне буття, коли майбутнє нас чекає, минулому немає вороття. Хай буде все в житті прекрасно. Не бійся змін, на новий оберт йди. Сумуй, радій, співай, надійся, лиш сам себе не підведи. Будь більше в спокої та тиші, в самотності знайди свій scill. Лови проміння звідусюди, щоб все було the best I feel. Ну, вибачаю за англіцизми, мабуть, це моя підсвідомість зараз підкидає ці слова. Постійно займаюся англійською, отже, все буде добре. Майте наснагу, терпіння і слідкуйте за моїми анонсами, бо в мене вже є одна там задумка на кшталт тренувань. Звичайно, на моєму каналі, в Ютубі. Це буде цікаво для кожного. Па-па, дякую за увагу.